Вітаємо на нашому каналі. Чогось традиційно розпочинаємо з Kia Niro про електромобілі. Вже так попадає, що Niro завжди перший. Триває промивка системи охолодження, тому що система має помилку. Верніше, автомобіль має помилку долити холодогент інвертора. Бачу, звідси пробіг сто сорок шість тисяч, сто сорок п'ять дев'ятсот шість. Тобто маємо сто сорок шість тисяч пробігу і потрібно робити щось з кристалізацією. Власник е, приїхав до нас, обравши антифриз оригінал. Покажу вам, отак виглядає. бі ес ка два. Є п'ятилітрових, двохлітрових. Е, кожний обирає антифриз собі по грошам. Є кристалізація в цьому автомобілі. Підклю-, злили інтенсивно весь антифриз, все видули, підключились до переднього радіатора. Маємо отаку картину. Зараз візьму, е, фонарика і покажу вам більш детально. Погляньте на цю картину. Ай, парує. Дуже парує. Отак виглядає. Білі кристали, їх багато насипало в наш фільтр. Тому потрібно щось з цим робити. Як я й говорив, з дві тисячі дев'ятнадцятого по двадцять другий рік, в кого залитий цей антифриз синього кольору, він бі ес ка один першої версії виявився не дуже вдалим, та і пробіги, звісно, дали про себе знати. Е, міняйте до ста тисяч. Хто не має помилки по долийте холодогент інвертора і на панелі приладів менше, ніж сто, доїжджайте до ста і міняйте антифриз. Міняйте обов'язково весь, весь антифриз, максимально міняйте. В систему із тепловим насосом входить близько, ближче до дванадцяти літрів, і потім ще, мабуть, в процесі поїздити ще якихось півлітри до, до, дольєте. А в автомобілі повна заправка, нагадаю, в суху чисту систему, коли збирають автомобіль ближче до тринадцяти літрів. І так воно і є, це правдива інформація. Уже коли миєш і видуваєш, якихось півлітри дистильованої води розтікається по всій системі, не критично, нічого не дає, можна вважати як повну заміну антифризу. Отже, промивочка триває. Наступним підключенням зробимо на нагрівач, хітер та батарею і побачимо, що там. Наступні підключення батарея та нагрівач. Дивимось, у нас чистенький фільтр. Поїхали.
Ось там нагрівач та батарея. Тут вже з'явились синенькі даже трішки кристалів. Так, наступні підключення робимо на теплообмінники. Чистенький фільтр у нас. Переглянемо, зараз піде правий теплообмінник. Є, всюди є кристалізація, абсолютно у всіх деталях. По всій системі розлізлось. Практика говорить, так воно і завжди. В кого є кристалізація, вона є всюди. Працюємо з теплообмінниками, покажу, скільки зберемо бруду. До речі, хотів показати, що а, ну вже надітий патрубок, верхній патрубок теплообмінника лівого, про який я згадував в минулому відео, як перевірити кристалізацію. Тут зняли, кристали висять. Спосіб працюючий, люди вже дзвонили, казали, таким методом можна дійсно побачити, в кого є кристалізація, в кого немає. Вже дзвонили, що є, бачимо кристали. І також був випадок, коли чоловік зняв патрубок і не побачив кристалізацію. І в нього стоять відмітки про проведення процедури промивки системи охолодження. Тобто йому, можна сказати, повезло, процедура була зроблена і антифриз замінений. Так що перевіряйте, спосіб дієвий, стравлюєте тиск із бачка, трішки ліва різьба, підставляєте щось маленьку якусь, робите ванночку, знімаєте цей патрубок. Зверніть увагу, що в нього є тримач. Ось він тримач і вставляється в оце, е, видно отсюда, металічний ось держатель. Трішки його так е, пальцями зжали, виняли, зняли хомут і знімаєте цей патрубок. Зняли, трішки потік антифриз, відразу відкриється входний е, чи вихідний отвір, і ви побачите кристали. Якщо вони там є, то у вас є кристалізація, о, і потрібно робити таку процедуру. Перевіряйте в себе, це не важко, можуть зробити, якщо не ви самі, то на будь-якому С Т О можуть вам заглянути і підсказати, чи є у вас кристалізація, чи немає. Ми працюємо з теплообмінниками. Наразі перший, правий. Так, звісно, в нім, в ньому менше кристалів, бо менше е, площі, площі, об'єму, можна сказати, який промивається, але він все рівно його треба видаляти. Триває процес промивки теплообмінників. Бачите, нагрілась е, дистильована вода і збільшилась кількість кристалів. Пішло викидувати при працюванні апаратом, реверсом, пневмоударами, з повітрям виганяє доволі гарно.
Вже така кучка зібралась. Працюємо далі. Далі в нас залишається блок двигуна з інвертором, з помпами. Помиємо його. У нас триває фінальна стадія промивки. Підключені відразу на двигун і інвертор, і, і дві помпи в цьому всьому промиваються. Та, що прокачує антифриз через батарею, та основна помпа двигуна. Є бруд, посипалось, ще не все вийшло. Працюємо. Вірніше, не бруд. Я вже привик казати бруд по <laughs> бензинкам і дизельним двигунам. Кристали, кристалізація. Вони не брудні, вони чистенькі, красиві, але кристали. Триває вакуумна заправка антифризу. Нагадаю, що антифриз Kia оригінал B S K два, друга його версія. Заправляємо, включаємо прокачку помп і ще додаємо після того, як вакуумна заправка пройшла, це ще не весь. От і підійшла до кінця заправочка антифризом. Прокачали помпами, тихенько працюють, зверніть увагу, такий легенький шум іде. Коли прокачують і не повністю заповнені, вони значно шумніше. Зараз маємо по стику бачка, і ще можна трішки долити. І що в нас вийшло? Вийшло <clears throat> п'ять літрів, плюс п'ять літрів, і це двохлітрова на дні залишилось. Мабуть, воно все і зальється. Тобто, так як і говорив, Niro шістдесят чотири кіловати батарея з тепловим насосом, при повній промивці і заправці дванадцять літрів входить. Книжка пише тринадцять, ну не знаю, все видуваємо, можливо, там якісь півлітри розтікається по системі, все ж не видуєш, система не суха, тому вважайте, повна заміна. Нічого не залишається, просто якісь дрібниці, каплі. Гарно прокачалось, помпи взагалі не чутно, такий ледь шумить і все. Доливаємо по максимальній міці і, і вперед. А тим часом до нас вже під'їхав автомобіль Kia Soul. Я знаю, що ви запитували багато про Soul, чи є там кристалізація, чи що там. От до нас щойно заїхав перший автомобіль Kia Soul. Тому не переключайтесь, наступним буде про Soul. Кому цікаво, багатьом бачу, що цікаво, дождіться, наступне включення вже буде з Kia Soul.
І нарешті зустрічаємо Kia Soul, це дев'ятнадцятий рік без теплового насосу автомобільчик. Має пробіг на панелі приладів п'ятдесят тисяч. п'ятдесят п'ять тисяч триста вісімдесят кілометрів. От, кому цікаво було про Soul, подивимося, що в ньому. Ось, як я й говорив вам, гарний доступ до цього патрубка, який можна зняти, заглянути і побачити, що там. От, до речі, зараз і проведемо цю процедуру, прям, щоб ви побачили, як воно відбувається. Як же ж перевірити кристалізацію? Стравили тиск, пробочка крутиться вправо. Вправо открутили, стравили, закрутили до щелчка. Далі зняли хомут. Ну, ми знімаємо спеціальними кліщами, ви там можете плоскогубцями. І отут є тримач. Тримач так можна пальчиками наступити, витягнули. Далі він сидить плотно, його треба вокруг осі отак прокрутити чимось. Може візьмете якісь плоскогубці, ще щось. І от у мене є така, така от. Зараз ми підставимо і побачите, як воно відбувається. Приблизно так. Зняв, випали кристали, вон лежать. Якщо заглянути туди далі, видно, що є кристали. Небагато, не так, як у всіх, але вони є. Ну, тобто не ідеально кристально чисто. Тут кристально слово не підходить, не чисто. Отже, ставимо назад цей патрубок, зливаємо антифриз, працюємо. Перше підключення — передній радіатор, як завжди, ми йдемо по такій схемі, чистенький фільтр. Поїхали, подивимось, що там. О, ну капець. Білі, крупні вже, дуже крупні такі пішли. Зараз покажу вам, і власник теж хоче заглянути. Це тільки передній радіатор. Такі справи маємо. Щойно закінчили з промивкою переднього радіатора. Подивіться, скільки цих кристалів. Просто жменя така конкретна, дуже багато. Це один з найбільших показників в одній деталі. Переходимо на інші контури, а саме будемо мити зараз батарею та нагрівач. Так, дивимося, що у нас тут.
Є кристали. Працюємо. Промили теплообмінник, він тут один, вже перейшли на двигун з інвертором. І що хочеться показати, ну просто жесть. Подивіться, тут вся система загажена. Білі кристали, їх багато. Такі старі, старі є, більш свіжі є, різні, різні є. Тобто Kia Soul, так же як і Niro, так як і Ioniq Electric, так як і інші електромобілі Hyundai Kia мають кристалізацію. Ще не було в нас Ioniq п'ять, там двохконтурна система, є синій антифриз, є червоний, вже в більш новітніх пішло вже червоний в двох контурах, але він теж спеціальний для батареї інвертора, для високовольтової системи. Не звичайний антифриз простий, абсолютно простий, не можна заливати в такі автомобілі. Тобто не радимо і вам експериментувати, і нічого, ні до чого хорошого не приводить. Також, е, мабуть, буде автомобіль, не помню, чи Ніра, чи Коно, в який власник залив звичайний антифриз Хепу рожевий, і е, помилку, помилка виникла через місяць-півтора. Знов хоче приїхати до нас, каже, щось не то, давайте перемиємо, заправимо правильний антифриз. Ну, такі справи. Промивочка триває, миємо. Триває вакуумна заправка антифризом. Антифриз власник взяв е, цей Starline. Starline дешевше, але він продається в п'ятилітрових. І приходиться брати, у кого автомобіль з тепловим насосом, треба брати три. Більше, ніж десять до дванадцяти літрів входить, але тут власник, бачите, підстрахувався і без теплового насосу і все рівно взяв три. Десь приблизно біля десяти літрів туди входить. Побачимо, тут батарея шістдесят чотири кіловати. Подивимось, що там скаже нам. Закінчили з цим Kia Soul, прокачали систему. Бачите, як антифриз стоїть по максимальному рівню.
При тесті помпи оберти знизились, так як і завжди. Після того, як промивку зробимо, помпа знижує оберти, виходить в нормальні показники, свої параметри. Залили десять повних і з цієї каністри ще, ну, менше літри, може десять і п'ять. Тому якщо без теплового насоса, багато хто хоче зекономити, беруть просто дві п'ятерки, а остальне дистильованою водою додають. Ну, так можна зробити. Хто хоче заощаджити кошти, можна і так. Якщо у вас є кошти, то беріть, як кажуть, три п'ятерки і точно вам вистачить на будь-який автомобіль. Хоч у вас тепловим насосом, хоч без. І ще хочеться сказати, що ще буде в цьому відео Kia Soul, який буде в нас завтра, але для вас це буде прямо зараз. Отже, переходимо ще до одного машинки. Так, заїхав наступний Kia Soul, дев'ятнадцятий рік, сорок п'ять тисяч пробігу. Зробили підключення в цьому, в цьому автомобілі. Бачимо, є другий теплообмінник, це значить, що є тепловий насос, але його тут на звичайному місці немає. Як ми вже вияснили, що поступила така інформація, що цей тепловий насос тут якби підспрятаний, він трохи розкиданий по іншим, по іншим місцям розміщення. Зверніть вашу увагу, теплообмінник верхній, знімаєте патрубок, видно, зараз включу світло, видно кристалізацію. Отак от. Тут буде дуже коротко, щоб не займати ваш час, просто покажу, що кристалізація є і в цьому автомобілі. Отак от покажемо фільтр. Це зараз іде передній радіатор. Мілкіші кристали, чим попередньому Kia Soul, не такі крупні і їх менше, трішки менше, чим в минулому. Ну, навіть в половину, я б сказав. Ну, такі справи. Попрацюємо з цим автомобілем, покажу основні якісь моменти і вже е, кінцівку. На черзі у нас наступне підключення, батарея та нагрівач. Вмикаємо апарат, подивимось, що там ми маємо. Є, є кристалізація. Вже бачимо, і трішки крупніше пішли кристали. І бачите, є біленькі, а є вже такі жовтуватого кольору, застарілі. Тобто маємо ще й докопались до старих відложень. Наступними у нас ідуть чистенький фільтр, два теплообмінники. Зараз включаю перший, що праворуч знаходиться.
Має кристалізацію. Дуже парує. Так, і зараз переключу на інший. Так, знову тепер інший теплообмінник, той, що на ліворуч. Пішли випадати кристали. Ну, бачите, з двох деталей вже насипало чимало і продовжує сипати. Працюємо з цими деталями. Промиваємо двигун та інвертор, чистий фільтр, накидало тільки камінців. Всі система має кристалізацію. Допромиваємо, збираємо, прокачуємо. Завершено, все пройшло, стабілізувалось, помилки немає. Відправляємо у, в дорогу. Також будуть іще автомобілі електро, але на, на сьогоднішньому випуску, мабуть, достатньо. Ви зрозуміли, що помилка є у багатьох, і автомобілі всі е, корейці електричні, які з дев'ятнадцятого по двадцять другий рік випущені, всі мають таку проблему. Хтось уже зробив, комусь зробили це по відзивній компанії, десь, може, за кордоном вже зробили, але якщо не робилось нічого, то у вас там є кристалізація. Рекомендація до помивки. Якщо немає помилки, до ста тисяч і міняйте, робіть промивку. Якщо є вже помилка, то вже потрібно робити. Наступні всі промивки і заміни антифризу робити п'ятдесят тисяч або два роки. Це для того, щоб не було зовсім ніяких проблем. Чи можна переїжджати цей термін? Можна. Там в залежності від того, яка у вас ситуація. Можливо, у вас дуже гарний стан машини, не було ніколи кристалізації, то може там і більше можна їздити, але от такі приблизно рекомендації. Все, на все вам добре, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, ми працюємо, знаходимося в місті Бориспіль. Всім мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі.